Що? Що? І всім привіт, друзі, з вами я, Olecsandr, і сьогодні ми граємо Minecraft на новій збірці виживання. Таке коротке представлення. Нам дуже повезло, бачу, з генерацією. Опана. Тут вже розбійники. Давайте забіжимо. Подивимося, що тут цікавого. О. Будемо вже мати що садити. Що тут у нас? У нас родючі сезони стоять, що ми зможемо вирощувати морковку тільки весна, осінь. Так, треба... Оп, стоп. Я по міні-карті побачу, тут ще закинутий портал є. То нам взагалі повезло з генерацією. Все. Я думаю, ми не будемо далеко від центру відбігали, десь тут якраз, ну, точніше від спавну відбігали. Якраз десь тут. Почнемо розвиватися. Ну, все. В мене один раз і ще сюди один, два, все. Дивись, пливе і пливе за мною. Все. Получив його арбалет заряджений, але з маленькою тою. З міцністю маленькою 5 всього. Там не всього на 2-3. Може 4 вистріли. Опа. Прапороносець. Якщо ми його вб'ємо, у нас ж буде той, і ми не зможемо в село ніяке зайти. Нам цього поки не треба. Добре, біжимо щось шукати цікавого. Ой. Угу. Пішли за деревом. Шукати дерева.
Так, одне дерево, друге дерево. О, там вугілля є. І у нас кайло є золоте, звичайно, але нічого, вугілля все одно добудемо. Кам'яна доба. Ми тут вже з золотом ходимо. Тоді я сходинку зроблю. Добре. Добуваємо. Все, зараз все добудемо. І хоч вугілля будемо мали, але кайла не будемо мали. <laughs> Так. У нас вже майже кайло поламалось. Добре. Піднімемо зараз цей от лут і побігли далі. Ми десь тут поселимося недалеко від аванпосту. А може і в аванпості. <laughs> Побачимо. Але десь, напевно, біля аванпосту. І в мене взагалі думка була навпроти, там де той. Там, де там портал був в воді, ну, на воді. І якраз там навпроти почати будувати той. Почати будувати будиночок. Почати там розвиватися. Давайте морковку краще, вона ситніше, ні? Так. Але головне лишити одну, щоб вирощувати. Теплицю будемо робили. Що? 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 Ой. Ой, які люди з'явилися. Ти ж вроді мав померти, чи не так? От цікаво, чи вдасться тобі згадати мене за стільки часу. Що було? Що було? Мене блискавка вдарила.
Що взагалі твориться? Не вдарила блискавку і текст якийсь в чаті появився. Господи. З такими темпами можна інфаркт зловити. <laughs> То я під водою ще й був. Та давай. Що тут таке? Дякую. Але цього можна налякатись. Тут з нами вже хтось спілкується в Minecraft, дожились? Добре. І я навіть не знаю, що сказати, що у нас там. І нас, походу, десь знають, які люди. Вроді мав померти. Коли я мав померти? Мені хтось пояснить. Вдасться згадати. Кого? Кого я мав згадати? Я мав когось згадати? У мене точно скоро так інфаркт стане. Я вам говорю. Отут я планував почати. У мене так мало хп. Все, будемо тут розвиватися. Отут. На цьому березі, оцьому. Так, добре. Поки буде коробочка проста, понятне діло. Що? Оце що таке? А, ну да. У мене мод на окультизм <laughs> стоїть. Добре, що ми зразу трьох вівець знайшли. Овець, вівець. І ми маємо вовни. У мене так мало хп. Тут так інвентарі не стоїть. Будемо без нього проходили Minecraft. Опа.
Все, ну такий маленький будиночок буде. Отакий будиночок. Початковий. Що то було? Господи. Ха-ха. Чат, чат. В чаті. Ха-ха-ха, як це смішно слідкувати, як ти страждаєш. Я там стояв. Ну, щоб ви розуміли, во, Неофорс і моди. Я там стояв. Мене телепортнуло сюди. І в чат написало. Ха-ха-ха, як це смішно слідкувати, як ти страждаєш. Що? Мене чуть серце не стало. О, я бачу втопленика. Зараз допливемо до хати. Доробимо її. Мені здається, таке не має бути в Minecraft. Ой, ну, понятне діло. Спати будемо? А, нам не хватає. Але що то було? Зараз факели зробимо. Все. Ну, тут можна взагалі один. Добре. Давайте перетворимо, напевно, самородки в ті злитки. І той. Опа, кріпер. Ще й дощ почався. То ще щось буде від того голосу цікаво чи ні? Цікаво. <laughs> Серйозно? На один кругляк? На 1,5 хп. Є, встиг лігти. Добре, цю ніч ми пережили, це вже добре. Тоді ми робимо кайло, бо я хотів зробити і кайло, і пічку. Давайте. Нема пічки. Пічки немає пічки. Не хватає ще два кругляка до пічки. Ну йди сюди, ну йди. Опа. Все. Там вообще не хватає того. Їжі. Ай, ти взірвався все одно. Треба буде тут все порівняти. Як я то люблю цим займатися. Добре. Добуваємо. Така коробочка, і то не добудована. Так, зараз. Пічка. Що я роблю? Такого. Треба буде зараз скриню щось зробити, побачу, в мене вже місця майже нема. Раз. Скидаємо. Цілий рік. <clears throat> Всі сезони. Все, нарешті ми поїмо. І відродимо. І збільшимо собі ХП нарешті. Відрегенеруємо. Все. Чим нам ще зайнятися? О, там я бачу гарбузи. Я думаю зробити ферму. А краще той. Краще нам зробити годинник сезонний. Міжсезонний він вроді називається. Щоб розуміти, який зараз сезон. Де він є? Воїн. Сезонний датчик. О, господи, то нам в пекло перше треба. Угу. Золото 2 вже маємо. <laughs> Там, бачу, якісь пещерки є, можна сходити і глянути, що там твориться. Все, м'яско ще маємо. Біжимо. Ті от пещерки. Тут мені залишить там Ні, це не залізо. Це мідь. А це теж мідь. Воно, походу, сплетена. Оце. Угу. Добре. Добре. Я бачу, один мод мені не встановився, якщо чесно. А, ні, встановився, то я просто сліпий. Зі своїм F3. То F3, да? Так. Мод встановився. О, оце нам би пригодилось. Я до наступну серію я виберу нормальну шейдери нормальні. Постараюсь вибрати. І якісь ще паки. Ну, типу. У мене тут навіть немає того Optifine. А на Neoforge є Optifine? Бо я щось. Стоп, де я залізо? А, бачу. Бо я щось не знаю, чесно. Хто грав на Optifine, напишіть, будь ласка. Раз, два, три, чотири. Я вмер, ні? Ні. Але зараз помру. Мені так здається. Чуйка моя, чуйка. Непрофесійна чуйка. Понятно. Добре, мені треба тут заліза. Тако, тако. Все, ми вилізли назад. Тепер сюди йдемо. Та що це таке? Де? Бачу. Оп. Раз. Головне, щоб той скелет ззаді не підійшов. <clears throat> Бачу золото знизу. Але у нас навіть немає залізного кайла. Ну, у нас в пріоритеті зараз зробити датчик сезонів. Він нам потрібен. А, боже, я ходжу по залізі, навіть не бачу. Зараз кріпер такий зі спини. Таке часто буває. А, бачу, що залізо. Я надіюсь, на відео буде видно хоч щось. Ні, давайте тако зроблю. Тако, тако. Так. Добудемо. Добудемо те залізо. І, напевно, спустимося ще нижче. Щоб подивитися, що тут цікавого є. Я бачу золото дофіга. Що нам якраз добре. Бо нам треба золото для того. Ні. Зомбі вкрав мене залізо. А я їсти не маю. Їжі. Клас. Де ти там виїш? Все. О, бачу, тут залізо, там залізо. Ну, то добре, що залізо тут дофіга. Нам, я думаю, його хватить. Тут, надіюся. Так. Добуваємо, добуваємо. Глибокосланцева залізна руда. Все. Лава стікає туди. Ой. А, блін, ми не можемо добути. Ого. Я знаю, де обсидіан знайти для порталу в пекло. Або там, або тут. Тут щось цікаве є? Походу нема. Добре.
У нас міні-карта є. Ні-ні-ні. Там щось згоріло. До речі, граємо ми без телепортів, я буду бігати. Щоб чесно було.
Минулого разу я вроді телепортувався. А це тільки, це може той самий прохід? Ні? Ні, це інший. Та давай. Я чув, там згоріло, надіюсь, там не залізо згоріло. Якщо це залізо згоріло, я буду взагалі дуже довольний. Стільки лазити, пригати там по тих скелях, щоб залізо згоріло. То буде бомба. Чесно. Угу. Добре, ми тут вже. І ніч вже тут. Все, біжимо. Зараз я знову помру тут, бо неакуратно спускаюсь.
А я вроді наповну спускався вниз, да? От туди. Скільки тут три кріпера? Діаманти! Вже нічка. Чекайте. У мене є. Давайте я собі зроблю щось, бо я буду так бігати вічно. Давайте кайло. І той. А я... Мені палки не хватає. Кайло і сокиру. М'яско може візьму. Давайте глянемо.
Не мішай, зомбі. Я надіюсь, що в мене ще мої речі не пропали і не згоріли. Всі. Ну, всі то точно не згоріли, але головне, що не пропали. Так. Ауч. Саме тут нам треба буде такі от десь повинні повидаляти.
Смерті. Щоб вони не мішалися. Все, я досить близько підійшов. Ху.
Я тут. Ху, головне, що залізо є. І чоботи наші. А що згоріло взагалі? Походу сміття згоріло. Давайте я поки повидаляю ті, щоб не мішались. Я знов... І так, я повернувся. Я коли туди ходив, якщо коротко розказую, я коли туди ходив, я не знайшов там ні речей, ні нічого. Та я чат очистив, тому що я виведу то на тому. Там щось писало, ну, типу, нічого нового не було. Нічого нового не писало, але цікаво, хто там. Так яро мене згадує. Ну і у нас, виходить, перша серія невдале виживання. <laughs> Невдалий початок. Ой, так серія буде називалась. Невдалий початок. Ні. Йо-йо-майо. Будемо на цьому закінчувати. Якщо вам сподобалося відео, нажимайте на вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Також нажимайте на дзвіночок. Переходьте в мій Telegram Канал, там багато всього цікавого. Зараз потроху відбувається. Що таке? А, це... Боже. Це не в Minecraft. Багато всього цікавого твориться. Ну, я стараюсь створити. Багато чого цікавого. Надіюсь, вам такий формат сподобався. Ну, я старався. Я думаю, ви вже зрозуміли, що це сюжетне проходження Minecraft. По сюжету. Ну, думаю, логічно, що по сюжету, якщо сюжетне. А ми так і не зробили той. Ніякого городу. <laughs> Класно. Будемо теплицю робили, коротше. В наступній серії. За залізом знов сходимо. Добре, на цьому я буду з вами прощатись. З вами був я, Olecsandr. І всім до зустрічі!